Перше, це одразу неосвіченість у побутових питаннях. Тобто, що я маю на увазі, це коли люди і діти у школах не отримають тієї інформації, яку вони можуть реально інтегрувати у життя. Відсутність сексуального виховання, відсутність економічного виховання, відсутність оцих всіх базових речей, а, да, неосвіченість у цьому форматі. Ну, тобто, це, це друга, мабуть, велика, велика, грандіозна прям проблема. І третє, вічна незадоволеність. От у нас у українців є велика внутрішня соціальна халепа, в якій ми їмо один одного. Завжди, всігда, всю історію. Просто зжираємо один одного. Завжди чимось незадоволені. Ну от, дали гроші – погано, не дали гроші – теж погано. Ну, коротше, все, все гівно, завжди все гівно. Для цього потрібні реформи. Ну, для цього потрібні реформи. Якщо людина сама не готова не давати шоколадку, то потрібні реформи, які роблять так, що немає потреби у шоколадці. Ну, немає потреби. При, приклад, я давно виступаю, горлаю про те, що треба прибрати а-ля безкоштовну медицину, яка ніхіра не безкоштовна, і зробити нормальну страхову медицину зі страховим полісом, з різними рівнями внеску, з різними рівнями того, на яку суму ти можеш там, да, отримати якісь послуги. Нормальну, в, просто нормальну страхову медицину. Це вирішить мільйон питань у, у, в сфері здравоохранення України, як такого. Просто мільйон питань. По-перше, зайдуть бабки достатньо великі одразу, одразу, які можна буде використати на обновлення обладнання, на нормальні зарплати лікарям і так далі. По цьому страховому полісу тебе будуть нормально обслуговувати. Це класна практика. Більше за все, давайте так, обідніше за все в цій ситуації, що у нашого з вами конченого сусіда це працює. У них страхова медицина. І вона працює. А у нас до неї досі не можуть дійти. А чого до неї не можуть досі дійти? Все дуже логічно, тому що рука руку миє, це невигідно. От і все, тому всі будуть сперечатися і не приймати цієї реформи. Для того, щоб викорінити оцю корупційну історію, потрібні серйозні реформи, які виключають ланцюжок корупції. Для того, щоб в тебе навіть не було соблазну дати ту шоколадку або скинутися на ті штори. Ну, я грубо кажу. Просто, щоб у тебе, навіть якщо б ти хотів, ніхто би не взяв і ніхто би не зробив. Да? Тобто, ну, а ти, ти коли знаєш, що ти будеш пропонувати і не візьмуть, ти якби перестаєш пропонувати автоматично, як мінімум, хоча б. Я вже відповідала на подібне питання. Я казала, у нас зміниться ситуація з корупцією тільки коли в Україну зайде незалежний е, суд, незалежна судова система. Тобто одна, до речі, із вимог до вступу до Євросоюзу – це якраз про незалежний суд європейський на території України.
А, от, і от е, корупція почне зрушуватися, е, питання корупції почне зрушуватися тільки тоді, коли зайде той самий суд. А це не раніше тридцятого року.
Мгм. Давайте, можливо, коротко глядачам нашим пояснимо, для чого цей суд і що, що він змінить, власне, як він змінить.
Тому що, дивіться, зараз у нас є Верховний суд, який так або інакше дуже умовно є незалежним. Да? На, на прикладі, на прикладі С Ш А приводжу приклад. У нас немає розмежування, у нас немає розмежування і тиску на владу з якихось іще інших джерел. Да? Тобто у нас все при комусь. Телеканали чиїсь, суди чиїсь, судді чиїсь, і оця вся сама історія. У нас немає незалежної інстанції, яка може виносити вироки або висвітлювати питання, а, тому що вона нікому не належить. Тобто холодно, здорово і враховуючи, да, ну, якісь факти. На прикладі Америки, для того, щоб контролювати владу, а у Америки є основні механізми. Це, по-перше, те, що у тебе є той самий парламент у них, який розділений на республіканців і демократів, да, тобто вже два важеля тиску на потенційних тих, хто прийшов до влади. Це перший важель. Другий – це незалежність ЗМІ, велика кількість незалежних ЗМІ, які можуть зробити соціально-інформативного тиску, знову ж таки, на ту саму владу, і їх слово, і їх голос, і їх статті, це те, що впливає на думку, щемить, викриває, дає і так далі, тому подібне. І третє – це суд. Суд, який може безпристрасно відмінити будь-яке рішення будь-кого в той самій Америці. Он, Трамп там подав якусь бумажку, щось він там заявив, якусь дурню, не пам'ятаю, а про відміну, а, відміну цього народження в Америці і громадянства. Суд що зробив через два тижні? Оспорив і відмінив до бісової мами. Це зроблено для того, щоб не було зловживання владою. У нас з вами цих механізмів немає. У нас там цей канал того, цей канал сього, той канал перед того, той піарить сього, той піарить того. Майже всі видання, які є, вони когось піарять. А ті, коли, ті, які нікому не належать, все одно мають звідки брати фінансування і так або інакше будуть висвітлювати те, що просить той, хто фінансує це, ну, джерело, да, буквально. Ну, типу, це перший момент. У нас немає незалежного суду. Верховний суд України наш з вами, він не є незалежним. Ну, не є він незалежним. Куплені судді і так далі, тому подібне. Захід незалежної інстанції на територію України дозволить оті самі корупційні справи доводити до їх вироку, а не оспарювати якимись і затягувати якимись, ви поняли, непонятними методами і так далі. Це те, що буде давати незалежну інстанцію. От.
У нас немає незалежної інстанції в Україні, у нас всі ходять по колу. Корупціонери сажають, аля сажають корупціонерів. Корупціонери ловлять корупціонерів, а потім всі ходять по колу тих самих корупціонерів. Одні відмазали інших, другі відмазали третіх, і пішло-поїхало. Ну, по-перше, тому що у нас з вами є просідання по неявці на вибори. Давайте так. У нас є великий пласт людей, які не голосують. Голоси яких або не враховуються, або виходить, що меншість е, вибирає за більшість, а більшість або не готова взагалі нікого вибирати, або їй плювати на те, що відбувається, або вона не зацікавлена взагалі ні в якому виборі, або з якихось причин вона не дійшла до виборчої ділянки і тепер кричить, що ви за мене наголосували за оце гівно. Ну, типу ж, класика жанра, знову ж таки. А звідти і недовіра, тому що я цього гівна не вибирав, якого дідька за мене хтось вирішив, хто має там, да, розпоряджатися моїми податками в цій країні і так далі. Ну, типу, це як такий самий мінімальний приклад, який є. По-друге, влада. Влада у нас що, що не е, держслужбовець при високих посадах, то дискредитація самого себе. Завжди. Некоректні рішення, неадекватні тіньові договор... ну, домовленості, а ідея класна, реалізація повне гівно. Понаобіцяють певних, да, моментів, потім їх не можуть реалізувати. І про чесно про це не можуть сказати. І винести проблематику не можуть чесно на загал в Україні. У нас завжди все, що там підковерно і так далі. І це знову ж до корупції, да, до кумовства, до панібратства, до того, що рука руку миє. Я завжди приводжу приклад з Януковичем і Ющенком і продажем крісла, яке просто у більшості тих, хто стояв на помаранчевій революції, викликало таке розчарування, тому що, ну, блін, ти серйозно зараз, ти просто, ну, ти просто продаєш крісло, потім знаходять, коли тікає Янукович, тіньову бухгалтерію, дивляться на ті цифри, за які він в тебе то крісло купив. Ну, це ж треш. Ну, про це вже куча розслідувань. І як от після того ти стояв і голосував за ту людину? Ну, я от умовно. Причому, при тому, що а, Ющенко не, най, не найгірший, там, знаєте, якби президент, да, в історії України. Він там наробив справ, але він толковий економіст. Але, але от, він толковий економіст, він міг би здати класних реформ, він почав євроінтеграцію, в нього є велика кількість плюсів. Але ж, вибачте, по крисі кинув тих, хто е, стояв за нього, да, там, і, ну, і, ну, кинув же ж. І оце, оце кидалово постійне, воно не викликає довіри, безумовно. І поки викликати і не буде. Я не знаю, як, яким має бути наступний кандидат для того, щоб хоч якось, якось пом'якшити це питання. Ну, типу, навіть з Зеленським рівень об'єднання в двадцять другому році і довіра в двадцять другому році до того, що ми робимо, і низка некваліфікованих, тупорилих, е, прийнятих рішень, які просто, ну, людина взяла, ну, як можна було, давайте об'єктивно, як з командою А, Зеленський як президент без війни, ну такое, от відверто, ну ні про що. На початку війни це прям гарний рівень, це гарний рівень нестандартних перемовин, це гарний рівень, ну, ви поняли, якби, да, якогось політичного руху, це гарний рівень а, об'єднання потрібних слів, потрібних заяв, це класно, це там мотивує, підбадьорює, вся ця історія. Ти стаєш людиною року, ти на всіх обкладинках в світі для того, щоб, починаючи з двадцять третього, ти почав закопувати себе в якесь гівно. От, ну правда, об'єктивно зараз. Просто в якесь гівно своїми ж рішеннями, своїми нереакціями, своїми не, нечесними заявами, я маю на увазі, ну, перед людьми, банально. Ми, знаєте, я зараз приведу приклад, який, скоріше за все, майже кожна родина в Україні так або інакше обговорювала, ну, в, в тому або в іншому руслі. У нас нещодавно сталася розмова з чоловіком і там з декількома друзями, достатньо думаючими людьми, які люблять свою країну. Я скажу, я, я, ну, от я кажу, чого? Чого не можна зробити чесно, як свого часу зробив Черчилль. До нього також дуже багато питань до Черчилля в контексті історії. Але вийти і сказати: друзі, у нас срака, і нам срака, нам нічого втрачати. Нас кинули ці, нас кинули оці, ну, от жопа у нас повна. То давайте зараз оті всі дрони, які ми виробляємо, які летять по тисячі, по дві, по три тисячі кілометрів, ми з вами, з вами роєм, знаєте, помирать так з музикою, от туди просто, по всьому подряд, по женщинам, по дітям, по багатопіта, от туди, от туди, от все. Ну нема уже, нема уже в що втрачати, в жопі. Давайте просто хераньом, я умовно кажу. Ви розумієте в цей момент рівень розуміння ситуації українців, просто людського розуміння, рівень, а, як там, підняття хоч якогось бойового духу і рівень розуміння, ну, от реально, знаєте, такого відчайдушного, але вже такого фінальне, ай, короче, давайте вже вхірячим всім, що є, щоб вони там взвили, поздихали, і ми вже хоча б, знаєте, на прощання були щасливі хоча б від цього факту. Я дуже утрована, але це одно така от комунікація. Це коли тобі вже просто нема чого втрачати, так давайте вже, знаєте, на фінал. Хе-хей! Це грубий приклад того. Але ж можна вести з народом іншу комунікацію, але ж можна питати думку, але ж можна чути про те, що не влаштовує, але ж можна дивитися, як реагують на того, кого ти поставив. Я там зараз про Гетманцева банально. Можна же. Можна же дивитися, можна же з, е, свою команду якось. Ти не можеш контролювати все як президент, безумовно. У тебе є команда. Ну так може ми будемо хоч якось за командою слідкувати, яка геть теж ніхіра не контролює. Тільки владу узурпує по кабінетам і пихає людей в кожне міністерство, і сидить в тіні, і робить вигляд, що воно не при ділах, понімаєте? Ну, коротше, Ну, немає ж чесності комунікації з людьми. Що обіцяли ФОП? Відсутність перевірок? Здрасте. Не підняття податків до кінця року. Ну, до, до кінця війни, вибачте. Здрасте. Ну, що обіцяли людям? А, пільги по комунальці, а потім приходять, відключають світло, бо кажуть, ми вас всі вертіли на дітородному органі. Ну, розуміємо, да? Тобі обіцяють одне, вибачте за французьку, найобують і роблять інакше. А що потім рівня довіри немає? Дійсно, як же ж так сталося?
А, виходячи з цього, Олександро, виходить, що війна у нас ще більше послабила довіру в нашу державу.
Звичайно. Звичайно. Воно, якщо на початках віра була якась в щось, то зараз з низкою гівняних рішень і ігнорування реальних проблем, от просто максимального ігнорування і дискредитації самих себе, у людей є одне бажання. Вибачте, від'їбіться від нас, дайте нам без вас хоч якось. Нам так добре було, коли ви до нас не лізли зі своїми, блядь, перевірками, ценними указаннями, новими законами, контролями карточок. І тут зараз не про те, що там хтось гроші зажав. Просто ви давали спокійно працювати, спокійно робити якісь речі. Ну, так добре було, було, коли ви не лізли в двадцять другому році. От зараз дико звучить. двадцять другий рік, повний треш. Люди об'єднувалися без вас, люди возили гуманітарку без вас, люди крутили бізнеси свої, продовжували щось робити без вас, люди об'єднувалися без вас, люди працювали без вас, того що ви були в ахуї, обісрані і не лізли до людей. <laughs> Ну от серйозно, ну чесно, давайте по факту. От по факту. Люди тіліпали, домовлялися через п'ять і десяті руки, дозвонювалися через п'ять дзвінків, я не знаю, там до Притули і завозили через Румунію вагони, понімаєте, гуманітарної допомоги роздавали розсей. Ну, я умовно кажу, так класно було, бо ніхто не ліз. Чудово. І це зараз там не про те, що хтось там відмив, були, вибачте, негарні люди, які там, да, користалися цим, але взагалом тенденція. Поки ні при яких. Навіть закінчення війни не дасть нам єдності, друзі, на жаль. На жаль, бо у нас буде поствоєнний період, в якому хто в ліс, то по дрова, от, а ти воював, а ти не воював, а я допомагав, а ти не допомагав, а ти виїхав, а я сидів, а я вів бізнес, а ти не вів, а я платив, а ти не платив, і пошло-поїхало. М, я взагалі не вбачаю потреби повноцінно інтегруватися до Є С. Я виступаю категорично проти шукати собі нового брата чи нову сестру, чи підлаштовуватися під когось. От правда. Можна ми побудемо сирітками?
Ну, от чесно. Можна без братів, старших, младших, сестер, вот этой всей херне, понимаете, яка у нас душа уже з вами скільки, он старший братик, любимый, великий, как они себя называют. А, от, на, нахер, от, на, на, нахер, нахера воно нам треба? Чого у нас завжди все, брати, сестри, давайте бути схожими на них. У нас є власна ідентичність. У Європи і в європейській ментальності є як плюси, так і мінуси. Так як от дідька ми не можемо інтегрувати до себе плюси і, і мінуси не тягнути. А ми ж, а ми ж якщо тягнемо, то ми ж тягнемо все. І гівно, і тріску, понімаєте, і цвіти, і ландиші. Все надо грести, все, все надо грести. Ні, нам не треба повна інтеграція ментальна до Європи. До Європи багато питань до їхньої ментальності, яка нам не притаманна. Давайте відверто. Ну, нам не притаманна. Там бюрократія, яка нахер, ми від неї відійшли вже. У нас диджиталізація, ми отам от не стоїмо в тих чергах, бумажки вічні не заповняємо, вже я не знаю скільки років, а вони все ще стоять. Банківська система у нас спрощена, на відміну від них, воно нам, на, ну, хочеш перевод цей отримувати з карти на карту тиждень робочий, може бути. І посилку чекати триста год. Ну, типу, а не новою поштою за сутки, понімаєте? Ну, якби, ну, от за, за оця вся історія. Нам не треба інтегруватися ментально, у нас своя ментальність. Нам треба інтегруватися економічно, нам треба інтегруватися у питаннях бізнесу, нам треба інтегруватися у питаннях там судебної системи, ну, якихось таких от процесів. Наша ментальність залишається з нами. Не треба бути схожим я на європейців. Ми є європейці, але з іншими умовами зростання, в іншій складовій характер. Ми, якби, ми є європейською державою, як не крути, але в тій формі, в якій нам комфортно, а не в тій формі, в якій комфортно німцям або французам, або італійцям за інших умов. А у нас же треба бути схожим, понимаєте, на поляка, на чеха. Не надо, не надо. Тому я виступаю проти повної соціальної, можна так сказати, інтеграції. Поки теж ні. Ну, ну, поки не предвидиться. Після закінчення.
Скільки часу має пройти, за яких умов?
М-м-м. У. Ну, років з десять, якщо не більше. Мабуть, навіть п'ятнадцять, враховуючи того, що в мене там випадає. От, ну, не раніше.
Це якийсь, е, мене просто цікаво, це якийсь природній процес, просто, знаєте, як кажуть, там, е, час лікує, і ми просто маємо про це прожити, пережити і піти далі.
Не раніше.
Чи все ж таки е, мають статися певні зусилля конкретних людей, всіх людей, групи людей?
Це і зусилля, і природній процес. Е, у нас, давайте так, е, є питання українізації, є питання лагідної українізації, це дві різні українізації. Коли е, нормальна рефлексна історія людини, коли ти її змушуєш щось робити, велика кількість людей каже, ні, іди нахер, я не буду взагалі нічого робити. Навіть якщо вона хоче, це відбиває бажання абсолютно зразу. У нас, дивіться, давайте подивимося на мовне питання з іншого боку. У мене є історична література про кельтів. Я її читаю у великій кількості. Вона мені потрібна для моєї магічної практики, історичної, якоїсь там довідки і так далі. Як ви думаєте, якою мовою я її читаю, ту кельтську літературу про кельтів? Російською. А знаєте чого? А тому що нема українського перекладу. Його нема. Його ніхто не фінансує, його ніхто не спонсорує, про це ніхто не пише, це ніхто не перекладає. Бо воно нахер нікому не треба. Розуміємо, да, проблему? Мені хочеться пограти в гру на приставці. Якщо я обираю е, Україну, частіше за все української озвучки немає. І навіть субтитрів, субтитрів українських немає. Є або русняве переозвучення, або англійське. І ви скажете, ну тоді Олександра вчи англійський. Я не хочу вчити англійську мову. Або я її знаю на тому рівні для того, щоб сказати спасибо, до свидання, де у вас тут туалет. А, от, або з якихось інших причин не маю бажання, грошей, а, часу і ще чогось вивчати саме англійську мову. Можливо, мені німецька подобається. Ну, от я так. То, але до того рівня, поки я зможу грати в гру із німецькою локалізацією, чудово розуміти, про що говорять, е, ну, якби, да, персонажі головні, я маю витратити достатньо зусиль, достатньо грошей, достатньо часу. Питання, я як людина, яка знає російську мову, що виберу? Тому що я хочу грати тут і зараз в цю гру, а не через три роки, коли я буду знати німецьку чи англійську. Правильно. Правильно, я виберу російську озвучку, бо української немає. Бо я розумію цю мову. Приклад? Приклад. Контент. Да, у нас зараз на хвилі двадцять, е, з двадцять другого року почав з'являтися великий пласт українського контенту. Великий пласт українського контенту. Але, але, давайте відверто. Я дивлюся на деякі перегляди цікавого контенту, підписуюся на різних, на різні канали, на різних хлопців і дівчат. І що я там бачу? А я там бачу або срач в коментарях, тому що хто-то що-то написав і понеслось. Або хейт у сторону автора, або із тридцяти, там, п'ятдесяти, ста тисяч підписників його відео подивилося шість чи сім тисяч, а лайків поставило вообще три каліки, бо нахіра ж підтримувати автора? Нахіра йому отримувати ту монету і робити контент краще? Правильно, в сраку, ай, короче, як-небудь так. Потім питання, буде мотивація у автора україномовного вести контент українською, якщо він не отримує ніякого фідбеку? От жодного фідбеку не отримує. Давайте я вам так, знаєте, пожаліюся зараз, от банальний приклад, просто пожаліюся на своєму власному прикладі. У мене два ютуб-канали, один політичний, один там містично-історичний. Люди просили мене неодноразово, люди просили мене: Саш, заведіть якийсь канал, ви так цікаво розповідаєте про містику, а, там, да, про, про історію, розказуєте легенди, класно, це цікаво. Заведіть якийсь канал, де ми зможемо відпочивати від політики, війни, оці всі гівно, про яке доводиться говорити. Ти заводиш канал, а потім дивишся на сімсот переглядів на темі, яку ти готував для людей тиждень. Вивчав джерела, шукав, розповідав. Тиждень, а то й два. Ти шукав матеріали, а в тебе сімсот переглядів. От скажіть, як ви думаєте, от просто з цієї точки зору сильно мотивує українською записувати? Ні. Але ти знаєш рецепт, і він доволі простий, він паскудний, але простий. Випусти відео російською. І монета вища, монета вища, тому що тебе дивиться не, Рос... не тільки Росія, Казахстан, Білорусь, Грузія, Молдова і всі пострадянські країни. Ну, тобто монета, гроші за YouTube вище, переглядів у тебе в рази вище, ну, і якби, да, і якогось двіжу в коментарях в тебе рази вище. І багато е, блогерів, які з двадцять другого перейшли на українську, створюючи продукт для української аудиторії, забили хер і повернулися до російської, тому що нема фідбеку. Я вам просто, це не для того, щоб, о боже, ой, нічого страшного, без блогера обійдемося. Да, тільки нам хочеться дивитися якісний переклад українського кіно, нам хочеться читати українську літературу і переклад, перекладені книги українською мовою. Нам хочеться дивитися на українське мистецтво і слухати українську музику. От тільки коли доходить до фідбеку автору за його українську музику, за його українське мистецтво, за його український блогер, блогерство, наші люди, ай, іди нахер, ти чо, очманел, тобі ще щось там, якісь гроші, якісь монети, да йди на завод, да ми без тебе обойдемся, да пошел ти нахер. Ну і все. А потім, а що це у нас опять русифікація поперла, понімаєте? Це один момент. Другий момент. Неможливо викорінити нав'язану мову, яка була, давайте так, гнітом нав'язана багато десятиліть, за рік, за два, за три. Дайте можливість людям якраз таки оточити себе всім українським, і людина буде поступово переходити на українську. Да, це займе нехай там рік, два, три, п'ять, але людина сама спокійно буде переходити. Я виступаю завжди в якій історії? Якщо ти медійна, медійна особистість, якщо ти говориш на якусь аудиторію, якщо ти ведеш соцмережі, будь ласка, веди їх українською мовою. Будь ласка, бо ти є громадянин України. Веди їх на тій мові, яка, а, я, яка є твоєю, да, державною мовою. Але, але, ну, якщо ти вже так, да, заявляєш себе як там український блогер, наприклад. Але в побуті, в якихось таких дрібних штуках, мені взагалі плювать, хто, на якій мові, про що там розмовляє. От правда, і як? Хоч на англійській. Включу перекладач і буду он сидіти з перекладачем і спілкуватися з людиною з перекладачем. Е, оці трагедії навколо використання е, руснявої мови, я все ще хочу нагадати, російська мова росіянам не належить. Не належить. Ну, от абсолютно. Не вони її вигадали, не вони, не вони є історичним джерелом російської мови. Ні. Якщо вже на то пішло, так що ми з вами вивчаємо історію, нам більше притаманно на використання за часів Київської Русі, того, з чого там частково вилізла російська мова, вона належить нам, а не їм. Ми маємо повне історичне право її використовувати. Мова, зброя і так далі. Да, якщо ми говоримо про військо, якщо ми говоримо про свій чужий, якщо ми говоримо про тригери якісь, да, там особисті, да, безумовно, мова має значення, вона не може не мати значення. Але в такому випадку допомагайте Україні оточувати себе українським контентом, який дозволить всім поступово, спокійно перейти на українську мову. Перестаньте тиснути, створюйте, стимулюйте, показуйте, видавайте книги українською, а не змушуйте мене, мою профлітературу шукати російською або читати її англійською, якого я не знаю на достатньому рівні, наголошую. А це профлітература, це зі складними, а, зі складними термінами, які я інколи і російською гуглю, що воно значить, не те, що англійською. Я, немає в мене такого профісторичного рівня. Так про що ми говоримо? Як я його буду читати? Так, як мені потрібно, навіть іноземною мовою. От. От вам приклад. Так про які мовні, ну, мовні срачі може йти мова?
Коли ви будете давати українському культурному, музичному і мистецькому сегменту, і книжковому сегменту максимальне своє включення, підтримки і фідбеку будь-якого, от тоді ми повернемося до питання мови. А допоки ви пролистали відео, забили болт, наплювали на автора і ще й срач розвели у нього в коментарях, ви за мовне питання можете навіть не питати.